Нові подробиці затримання у справі вбивства Ірини Фаріон, чергові атаки дронів «Герань», «Шахед» на Румунію. Ось так, що тестує Російська Федерація, і при цьому про що домовляються знову білоруські, російські диктатори, і хто готовий грати з ними в одну партію на їхній стороні. Про це не тільки говоримо просто зараз. Ірина Узлова мене звати, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, традиційно щодня. Олександре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вбивця Фаріон міг бути лише виконавцем. В Дніпрі затримали підозрюваного, наголошу підозрюваного, у вбивстві Ірини Фаріон. Слідство вважає, що стрілець міг бути лише виконавцем. Про це повідомив і Зеленський, про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Цитую Клименка, зараз затриманий в руках поліції. Важливо дізнатися всі деталі. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. В Дніпрі його затримали. Є достатньо доказів, каже слідство, щоб стверджувати, що саме він стріляв у мовознавицю. Перевіряли кожен куточок маршрутів відходу стрільця, обшукали близько 100 гектарів лісу, задіяли сотні, сотні представників Нацполіції, спецслужб і не тільки. 139 годин, да, чи скільки було витрачено на те, щоб невпинно шукати ось його. Вже ті, хто жив з ним поруч, вчився, кажуть, повірити не можемо. Чемна дитина, займався футболом, старанно вчився. Що відбувається, що відомо вам і на які версії тут нові, а можемо чекати, на які нові свідчення? І взагалі ось ця операція, яка зайняла, ну, фактично тиждень, да, і затримання, про що вона може говорити? Про те, що все-таки це було 2 місяці сплановано, а може і більше?
Ну, по-перше, я маю сказати щодо планування. Одразу з останнього почну. В травні, на початку травня я повідомив якраз у медіа українських про те, що Росія приступає до реалізації плану, який має три етапи. Три етапи дестабілізації України і дестабілізації ситуації в Європі так само, про що попереджали і керівництво спецслужб Британії, Німеччини і Сполучених Штатів. Отже, ну а це мені відомо з моїх джерел, досить таки перевірених. І, в принципі, ця інформація підтверджується. Давайте подивимося. Перше, план, який був на першому етапі, передбачав замах на вбивство і вбивство президента України, а також керівництво розвідспільноти. Цьому запобігла Служба безпеки України, коли затримала, зокрема, і працівників управління державної охорони, які фактично за завданням Росії, як вважає слідство, могли бути причетні до замаху і на українського президента, і на очільника української воєнної розвідки, і не тільки.
Угу.
І, в принципі, слідство там триває. Тобто ці плани вдалося зірвати.
Ці елементи цього плану так само було те, що Росія активно включилася в кампанію так звану 21 травня. 21 травня відомо чому, тому що день інавгурації українського президента треба було дискредитувати максимально, це робив і Путін тоді, навіть намагаючись недолуго там вправлятися в українському конституціоналізмі, цитувати десь українську конституцію. От, власне кажучи, в принципі. Ну і план був такий, що треба дискредитувати і сказати, що українська влада нелегітимна. Не пройшло це. Ми все ж таки і мудрість українського народу, всіх нас, і, в принципі, правильні дії і спеціальних служб наших, і правоохоронних органів запобігли якимось поганим сценаріям. Другий етап цього плану передбачав зрив глобального саміту миру. Для цього Росія включила і свою сплячу агентуру в Європі, яка до сьогодні ще є, і європейські спецслужби борються, протидіють, тому що зараз остерігаються того, що Росія може вчиняти і терористичні акти в Франції під час проведення та Олімпійських ігор, ризики дуже високі.
Олімпіаду.
Тому, власне кажучи, це другий. Третій – це те, що ми спостерігаємо зараз, це намагання розпалити внутрішню ворожнечу в Україні. І на тлі того, на тлі мовного питання, на тлі інших питань показати, що в Україні немає єдності, що суспільство роз'єднане, що тут відбуваються політичні вбивства. Під це фактично Росія обрала відому політикиню, громадську діячку, видатну і заслужену людину для України, пані Ірину Фаріон, і, на жаль, вбили. І, відповідно, що ми побачили в подальшому? В подальшому з'являються з російського медіапростору маніфести різні, так званих націонал-соціалістів російською мовою. Вони потім ідуть до нашого інформпростору природньо, і там політична вимога начебто цього злочину за чистоту раси. І увага, там є відправна точка Майдан, Революція Гідності, 2014 рік, все, що відбулося після Майдану, все погано. Хто говорить нам постійно, що в 2014 році відбувся державний переворот? Росія. Тобто вони постійно на цьому акцентують увагу, і після того в Україні, мовляв, все пішло не так, як це було потрібно. Наступний момент, це ж, дивіться, очевидно, що Росія хоче показати. Націонал-соціалісти, це виходить, що в Україні такі є нацисти, значить, денацифікація, значить, Путін правий, вони скажуть на своїх пропагандистських помийках інформаційних. І друге, значить, мовне питання таке є, а отже, Росія неодмінно повинна ставити питання про захист російськомовних і про статус російської мови під час будь-яких мирних перемовин.
От вам, будь ласка, плюс розхитати ситуацію всередині, посіяти сумніви і сказати, що от, дивіться, щодо мовного питання чубляться. Дякувати Богові, не відбулося всплеску. Знову ж таки, український народ тут проявив стриманість і мудрість, як і потрібно в цій ситуації. Але от вам прямі мотиви. І я практично переконаний, ну слухайте, ну треба розуміти, по-перше, я не знаю, хто йде, це ще слідство встановить, і вони зараз цим займаються. Але хто що не говорив, людина стріляла підготовлено, це ще й знімав, ви ж розумієте. Тобто він ще й фактично з-під руки це знімав. А другий момент, а як треба було зі Львову до Дніпра ще доїхати?
Ну от да.
Майже через всю Україну, нічого собі.
Каже Клименко, щоб відстежили цей рух, його перевдягання, зміну ходи та маршрути, коли він по Львову пересувався і от якось до Дніпра.
Ну, тобто,
Але ми теж цим питанням задаємося сьогодні, ставимо його собі в редакції, що як це так, да, це хтось, очевидно, допомагав на цьому шляху слідування.
але допомагали, і він, вочевидь, готувався. Я розумію слідство в цьому питанні. І коли вони його вели, вони думали, що можуть вийти на слід потенційних замовників або посередників.
Угу.
Вони думали, що вони будуть його вже вести і таким чином затримують не тільки виконавця, а й інших осіб, причетних до цього. А коли зрозуміли, що, можливо, якраз куратори і російські, і не тільки, значить, побачили, що все, він уже під спостереженням, і вони самі фактично зникли з поля зору.
Угу.
І для того, щоб вже не випустити ще й виконавця, було ухвалено рішення, я думаю, затримати його.
Очевидно. Три версії розглядає зараз слідство. Про частину з них ми вже чули. Серед них російський слід, громадська діяльність, особиста неприязнь до вбитої. Ці версії можуть бути десь поруч, каже міністр внутрішніх справ, і доповнені ще і четвертою якоюсь версією, але це покаже слідство. Ого, а яка може бути ця четверта версія? І чому мені здається все-таки, що на можливий російський слід найбільше випаде ця карта?
Випаде. Ми можемо всі три поєднати і четверту зробити, що це і російський слід, це і, відповідно, громадська діяльність.
Угу.
Ну, тобто ж була обрана людина, це ж не просто хтось, а це була обрана людина, яка відома в Україні, по-різному ставились, там були прихильники, були критики, але так буває в будь-якій діяльності, це нормально.
Ну так.
Але, зрештою, видна особистість. Ну і не виключено, що ми ж не знаємо, що, можливо, цього виконавця його накручували певними там закликами, провели таку, скажімо так, промивку мізків, що в нього виникла і особиста неприязнь. Тобто всі ці три версії, вони можуть зійтися.
Угу.
Добре, будемо за цим стежити, за цією справою, звісно, також. Але чи може російський слід, навіть якщо його тут, ну, припустимо, не виявлять, навіть якщо він буде якийсь видозмінений і окреслений чимось іншим, якось все-таки Росія використати розслідування і ту версію, яку озвучать правоохоронці вже в рамках підозри на свою користь? Чи можуть вони чіплятися? Бо зараз вони, в принципі, ну, вони все тиражують, те, що сьогодні нам стає відомо про затримання потенційного вбивці і не тільки, але тим не менше якось сказати, що вони сильно цим десь користуються на своїх інформаційних помийках чи ще десь, то, в принципі, так і непомітно було. Чи вони якраз вичікують чогось і можуть теж скористатися і використати на свою користь?
Безумовно, вичікують. Уже перший вкид був про націонал-соціалізм, він був уже.
Ага. Таке було, так.
Тобто він уже відбувся. Далі буде більше. Тобто далі вони... Ну, я бачу тут російські вуха, ну, вони стирчать, вибачте, всюди. Ну, от навіть якщо так подивитись, чисто навіть з точки зору мотивації.
Угу.
Звичайно, слідство більше володіє інформацією, їм видніше, але от на мій погляд. І я про це говорив в перші дні, що, ну, російський мотив, він тут очевидний, в принципі, на сьогоднішній день. І при цьому, що вони там кричать, що ні, там було невигідно, для чого нам це робити і так далі. Ну, але треба ж розуміти, що все ж таки, я думаю, що це один із пріоритетних слідів, який залишається, і ми ще побачимо. Тобто не виключено, що ми ще побачимо в майбутньому зараз і появу в інформаційному просторі, і не тільки. Тобто вони ж вже заявили, що начебто в Україні є такий рух націонал-соціалістичний. Далі вони будуть говорити, що цей рух має на меті змінити умови життя в Україні і що в Україні є ознаки громадянського конфлікту. Тобто це може бути план. Тому тут треба спостерігати за ним, але він явно вкладається в план такої загальної дестабілізації внутрішньополітичної ситуації в Україні.
Там, і це, до речі, в рамках гібридної війни, такої багатовекторної, яку веде проти нас Росія, взагалі нічим дивним не є. А вже не дивним є і те, що залітають постійно дрони на територію Румунії. Для мене лише дивним є оце мовчання і просто занепокоєння на словах, і що це, ну це ж кажуть і самі румуни вночі, зранку вже трошки в Міністерстві закордонних справ інші версії, але тим не менше кажуть, ну це попередження повітряної тривоги про те, що можуть уламки дронів залетіти, а бачимо, що в рамках другої ночі, ось такої неспокійної шахедної вже для Румунії, не лише уламки, а й самі фактично дрони залітають, на них позначки «Не браться», на них написи «Герань», так росіяни маркують іранські безпілотники, нагадаю. Міністр закордонних справ Румунії Лумініца Одобеску підтверджує падіння уламків дронів на території країни і каже, виявлено уламки, поінформували союзників, координуємо наші дії, рішуче засуджуємо ці безвідповідальні дії. Ну, атакують фактично Румунію дрони, наскільки ми бачимо. Чи спеціально це роблять російські терористи, промацуючи реакцію, де вона відтак? Бо це ж уже далеко не перший раз рік і місяць, коли залітають на територію наших прикордонних сусідів дрони Російської Федерації. І яка має бути їхня реакція на загал і для чого це все робиться?
Відповідь є у нашому відео цього тижня. Хто нас дивиться уважно, той зрозуміє, про що я кажу. Є відповідь на це питання. Це присутність американських бомбардувальників в Румунії стратегічних.
Іванників.
Оце і є відповіддю на питання, чому це відбувається. Це просто свідома ось така провокація, яку робить Росія. Ну, знаєте, так напакостити, як вони вважають. Тобто ось так із-під тішка десь залетіти, десь там підлетіти, створити проблеми і так далі. А потім намагатися висміяти НАТО і сказати, ну а що там НАТО в Румунії, американці нічого не спроможні зробити і так далі. Що там толку, що їхні бомбардувальники присутні, кого вони налякають, якщо вони збити не можуть. Розумієте, так, мету? Мета така ось. Ну от вона така в цій площині в першу чергу лежить. Звичайно, уламки потрапляли і раніше дронів. Були випадки навіть, коли шахеди атакували там в Ізмаїлі портову інфраструктуру, і не тільки, це знімали там фактично і з боку Румунії, були на Дунаї випадки, коли так само було видно, а там поруч кордон, і водії, далекобійники з румунського боку знімали, як шахеди летять. Тобто це взагалі, ну, фактично кордон уже. До речі, в розумінні, скажімо так, і міжнародного права, і загалом законодавство багатьох держав, розширення чи збільшення присутності якихось військ, а тим більше засобів, які спричиняють фактично детонацію, вибухи, і які критично близько до кордону, навіть не те, що перетинають кордон, це вже є ознаками агресії. І Росія свідомо на це йде, намагаючись перевірити реакцію НАТО, намагаючись ось ці червоні лінії, так звані, промацати і так далі. Ну і плюс це точно, от я практично переконаний, що це реакція на якраз приліт американських бомбардувальників, на навчання, які відбуваються в Румунії. Ось так Росія реагує. Це свідомі дії агресивні вкотре проти НАТО. Я сподіваюся, що вони бодай прочитають правильно ці сигнали і вкотре мали би пересвідчитися, з ким мають справу, як Росія діє і як Росія провокує, зокрема, НАТО. І тут би не завадило рішучості в плані збивати ці дрони, діяти більш рішучіше. І якщо пригадати, то коли були такі перші випадки, що дрони там летіли в Молдову, потім в Румунію, румунська влада ухвалювала рішення про те, що потрібно створити безпольотну зону, там 20-30 кілометрів вглиб румунської території, фактично, де заборонені польоти. І, відповідно, все, що там з'являлося, зокрема, тим більше дрони, камікадзе, їх це потрібно було все збивати. Ну, от, власне кажучи, яка доля цього рішення, цікаво. Можливо, хтось в Румунії це питання підніме, а можливо, і ми нагадаємо, що румуни таке рішення ухвалювали, то чого ж ним не скористатись і не збивати зрештою ці дрони.
Я не знаю, а ця рішуча реакція, мені здається, що буде дуже нескоро.
Воно все відносно. Буває по-різному. Тобто це такі речі, які важко передбачити насправді. А от, тут же знову ж таки, воно то може і так, а може і ні. Можливо, тут ситуація дещо зміниться. Побачимо, принаймні. Але, знову ж таки, принаймні артикулювати це Росії і сказати про те, що Румунія знає і НАТО бачить цю провокативну поведінку. Ну, я думаю, що принаймні варто було б чітко і ясно розставити всі крапки над «і» і сказати про неприпустимість і так далі. Ну, я думаю, що їх теж треба було б якось вколоти румунам. Ну, є способи збити ці ж дрони.
Ну так.
Тобто, от збити дрон, ну от що?
От, так. І що? А як би вони...
Ну от що Росія нічого не зробить?
Да, і що вони зробили?
Що?
Вони ж не визнають, що це ми атакуємо, правильно?
Ну що вони зроблять? Ну так, вони визнають, ну що, ну скажуть, ну так, ну от уламки. Вони нічого взагалі не скажуть. От взагалі, начебто так і треба було.
Ну так.
Що вони зроблять? Ну що вони на сьогоднішній день? Вони ж розуміють це прекрасно. І потім, і окей, скажуть, ну так от ескалація. Така от добре. А коли залили паливом і впав Ріпер в Чорне море американський, то Су-27 російський літав і зливав паливо на нього. Ну, фактично дуже близько. Він його формально не збив, але він спричинив його падіння. Якби він його не залив паливом, і фактично паливо ще своєю вагою, а плюс те, що воно залило всі камери, об'єктиви і так далі, і вивело з ладу окреме обладнання, ну, звичайно, що дрон впав, він втратив керованість. Ну, але це ж була свідома провокація Росії. Так що, Сполучені Штати війну почали з Росією через це? Ні.
А коли Ердоган в 2015 році збив російську сушку винищувачем F-16 повітряних сил Туреччини, то теж нічого не сталося. Путін мало там, коли йому треба, поклонами до нього ходить і їздить, і повзає.
Ну, так. Це ще один приклад.
От. Добре, будемо сподіватися, будуть діяти. Ще у мене не складається пазл. Значить, видання Newsweek, посилаючись на керівника Генштабу Збройних сил Великобританії, генерала Ролі Вокера, не будь-кого, стверджує і говорить за його підрахунками, що 1,8 мільйона солдатів своїх, ну, злочинців воєнних, да, покладе Російська терористична федерація, якщо і надалі буде намагатися захопити Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області, і на це їй як мінімум знадобиться 5 років. Ну, я думаю, що він ще доволі оптимістичний щодо РФ. Ми бачимо, що на кордони Донецької, Луганської областей Росія 11 рік виходить, так то на секундочку, ну, на Херсонську, Запорізьку теж. Херсон навсігда уже висіло, да? Росія побачила, як я завжди люблю казати, тільки першу частину від назви міста Херсон зі своїх планів. Водночас Дональд Трамп, напевно, не надто вірить Великобританії, каже про те, що фактично перемогти цю військову машину, з якою ми зіштовхнулися, неможливо. Ну, а при такому темпоритмі витрат, зношуваності техніки, хто ж помиляється? Ті, хто кажуть про те, що Росії треба купа часу, купа живої сили, купа техніки відновлювати, щоб кудись просуватися, а не Київ за 3 дні. Да, Ролі Вокер не про це говорить. А Трамп каже, воєнна машина, все працює, не победить. Як то?
Ну, справа в тому, що це дещо такі російські наративи про і уявлення, які Росія сформувала, на жаль, своїми ІПСО, які поширювали від початку року, про те, що вони переводять економіку на військові рейки, про те, що в них все дуже класно, про те, що в них все чудово, про те, що зброї буде просто завались, і все, і вони здатні перемогти Україну тут і зараз, а Заходу навіть і не треба нічого робити. Ну, тобто, для чого підтримувати Україну, вкладатися зараз, давати допомогу, а значить, знімати видатки там з інших статей бюджету, соціальних, економічних, і витрачати це на зброю, якщо, от як стверджує російська пропаганда, і наративи, це гарна справа, адже, ну, давайте подивимося, що там нічого не світить, мовляв, як вони кажуть. І ось я думаю, що це нашіптував Орбан, а Трамп десь під враженням, на жаль, Орбана, намагався його переконувати, як міг Володимир Зеленський, президент України. Я сподіваюся, що, зрештою, якісь переконання в Трампа від цього залишились. Але, ну, от, власне кажучи, ми бачимо, що ось цей наратив, що не можна... Орбан теж в своєму листі писав про це і говорив про те, що так, Росію не можна перемогти військовим шляхом, це складно і так далі, і так далі. Ну, власне кажучи, це все є. Тому я тут нічим не дивуюся. Але з точки зору от темпів просування, те, що говорить голова Генштабу Британії, він правий. Ну, давайте ми подивимося фактами. От дивимося, Росія так має певні успіхи на Сході. Ну так вони в наступі з жовтня 2023 року. Скільки вони пройшли, ми можемо це побачити, понад 9 місяців. Фактично, другий момент. Зараз вони починають битву за Торецьк там і так далі. Так ця битва може влитися ще в 2025 рік. Тобто треба розуміти, що ось такі темпи. І тому розрахунки британського генштабу, вони десь тут є правильними. І це варто розуміти, що чому говорять про 4 області, ну зрозуміло, тому що на них Росія фактично зараз поклала око, Путін заявляє ультиматуми, і частини цих областей є окупованими. Тому саме про них і йдеться в даному випадку, як, скажімо, напрямком можливого поширення наступу або наступів російських військ. Але правильно ставиться артикуляція, що come on, треба дещо заспокоїтися і не жити в парадигмі російських... От треба розуміти, що, на превеликий жаль, Росія сформувала стереотип ще й історичний. І ось тут Трамп каже, вони перемогли Гітлера, вони це хто?
Ну так, хто?
Це хто вони? Русские, як їм сказали, Russians? А які Russians були? А українці скільки воювали? А скільки українців дійшло до Німеччини? А скільки українців заплатили своїм життям, понівеченими долями? А скільки були в концтаборах і не тільки? А нічого, що Друга світова війна пройшла по всій території України, з заходу на схід і зі сходу на захід потім. Все було, скільки руйнувань, скільки долі і так далі. І як українці відчайдушно боролися і тут, і в підпіллі, і всюди, в різних військах. І в Червоній армії боролись з Гітлером, і в Українській повстанській так само боролись і з Гітлером в тому числі за свободу. І, ну, тобто, розумієте, скільки Україна до цього, так Трамп чомусь про це не говорить, а чому? А це не російський наратив, це не вкладено йому російське сприйняття Путіна на параді 9 травня, що Росія сама би победила Гітлера. І без України, і без Білорусі, і без всіх.
Угу.
Ну це ж неправда, це спотворення історичних фактів. І відповідно це спотворення, воно вкладено. І Росія юзає, експлуатує ці міфи, вона намагається їх вкладати в голови західним політикам, вона намагається їх поширювати інформаційним простором і казаться, а не быть, просуває наратив пропагандистський. Знову ж таки, перемогли Наполеона, та спорити можна скільки, якою ціною? Спалили Москву і відступили.
Ну так.
Ну окей, добре, там багато чого можна там обговорювати і так далі, і так далі, і так далі. А нічого, що Трамп забуває сказати, що перемогли Гітлера, в тому числі він роль Америки не хоче теж підкреслити, ленд-ліз і те, що Америка відкрила другий фронт, зрештою, це ж теж, мабуть, допомогло. Ну, я так собі думаю. І багато істориків сходиться на думці, що теж допомогло. Тому, на жаль, що я бачу, це експлуатацію зараз ось цих міфів. І ось ця міфотворчість історична, історизм. Хто продукує історизм у нас постійно і юзає його?
Угу. Путін.
Путін.
Так, причому.
Путін передає через Орбана, це все крутиться.
Угу.
Ось ця вся бацила гуляє, що Росія сильна як ніколи. Так в мене запитання. Так а що з Торецьком із Нью-Йорка? Ну, когда? А Часов Яр, ну когда? Ж армія победила Гітлера і Наполеона.
Ну, коли?
Ну, а це ж треба подивитися на фронт і все.
Ще років 10, може.
Легше мати ось ці уявлення, ось цю міфотворчість сформувати. На жаль. Тому це треба розбивати. Це не просто, це складне завдання, але з цим треба боротися. Боротися, боротися за присутність України в інформаційному просторі Заходу, за присутність України в культурному, у всіх просторах ми маємо бути для того, щоб витісняти ось ці фейкові російські наративи і уявлення.
Ну, може, Росія думає, що її потуги от таких просувань міліметрових до чогось та й призведуть, але водночас все-таки наші військові карти Deep State кажуть про те, що на сході країни просування у ворога є. Чи це тактичні якісь успіхи, Олександре?
Є абсолютно тактичні успіхи. Про це сказав головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський.
Угу.
І він сказав про те, що Росія не досягла істотних успіхів. Є, так, є певні просування.
Угу.
Ну ми ж з вами говорили вже, правда, я казав про те, що Росія проходить пік зараз наступу, далі він піде на спад.
Так. Так. Угу.
Тобто от зараз оце те, що відбувається, тут не треба панічних таких настроїв, ситуація дуже складна, нашим воїнам непросто, це правда, вони героїчно, самовіддано тримають удар і обороняються, і прориваються навіть з оточень на півоточень. Тобто це все є. Але от, наприклад, ну, мою версію підтверджує командувач Національної гвардії Півненко, який каже, через місяць-півтора російський наступ буде зупинятися.
Так, півтора. Так, однозначно.
Ну далі вони будуть вирішувати задачу на жовтень. Тобто вони зупиняться, скоріш за все, будуть перегруповуватися для того, щоб провести якісь демонстраційні дії політично-пропагандистські, скоріш за все, на півдні. Будуть пробувати. Ну, в демонстрацію розвитку ось цього недолугого путінського ультиматума про те, що вони там вийдуть на Запоріжжя, на Херсон. Ну, от, щоб Україна віддала, треба буде хоч якусь демонстрацію там провести. Ну, щоб Трампа впечатлить. Ну, это ж, щоб Трампа впечатлить.
Я не думаю, що він дуже впечатлиться від такого.
От якщо Путін запитав якийсь воєначальник там російський і запитав, вот, а скажите, а цель этой операции у нас же не военная? Ну, вона ж не военная явно, потому що там оборонні споруди в Україні, Україна готова, головком сказав Олександр Сирський, що ми дамо їм там відсіч, що все буде нормально, не треба переживати. Ну, а, ну как, ну, чтобы впечатлить Трампа.
Угу, да, така ціль.
А если победит Харрис? А Харрис не знает, она не понимает. Ну, от приблизительно так.
Вона і так не впечатлиться. Ну да, це такі в них цілі. А Мі-28, Калузький регіон, технічні несправності, будем жить, каже файтербомбер, но вже не всі, екіпаж цього Мі-28 не буде. Олександра, чого падають вертольоти в Росії?
З цих же причин, чого падають літаки. Перше, долають далекі відстані, тому що не можуть сідати близько на аеродромах, особливо на окупованих територіях, бо Україна наносить по них удари. Друге, навантаження на пілотів, яке зростає. Третє, це те, що Росія втратила багато гелікоптерів і пілотів професійних. Четверте, це постійне наростання на машини, на самі гелікоптери тиску. П'яте, це десь пришвидшене недолуге обслуговування, головотяпство, як вони це самі називають час від часу, яке може виникати їхнім персоналом. Шосте, це десь можливі неякісні деталі, аналогії із Іл-76 і Балашихою, яка постачала, скажімо так, погані, браковані фактично підшипники, вони тут цілком абсолютно придатні.
Ну і от, власне кажучи, це як мінімум, от я вже навів 6 чи 7 факторів, чому це відбувається. Ну і плюс помилки пілотів через навантаження на них, через часті вильоти, це так само не можна виключати.
Прекрасно, просто хай і далі така тенденція, і ось ці всі фактори спрацьовують і працює на руку нам і на зло ворогу. Олександре, дякую вам сьогодні і завжди. Спасибі за вашу позицію, аналітику та роз'яснення. Ми побачимося вже завтра, але будемо ми не самі. З нами ще Борис Тізенгаузен, політтехнолог буде. Друзі, ви теж приходьте. Дякую, до побачення.
Дякую, на все добре.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Мене звати Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви разом із нами. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнко Channel, просто в описі під цим відео, а також на YouTube Захід.NET та 24-го теж підпишіться, будь ласка. Завжди ще більше аналітики ви зможете тут знайти, і це допоможе нашим розмовам просуватися просторами Ютубу. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимося і переможемо.